Коротко про масті Таро. Пентаклі. Стихія Земля. Знаки зодіака: Тілець, Діва, Козерог. Жіноча енергія. Пора року – осінь. Відображає матеріальну сферу життя. Основні значення: я роблю, матеріальні ресурси, достаток, процвітання, фінанси, здоров'я, гроші, нерухомість, майно, робота, збір врожаю, досягнення цілей трудом, дисциплінованість, порядок, негативне значення – жадібність, занудство, нейтральні з жезлами, сумісні з кубками, несумісні з мечами.